Продається затишний будинок у мальовничому селі Насташка Білоцерківського району Київської області. Загальна площа будинку становить шістдесят сім метрів квадратних, і цього простору цілком достатньо для комфортного життя. Дім цегляний, з шиферним покриттям. Вікна та підлога в будинку дерев'яні. Будинок включає три житлові кімнати, простору кухню, зручний коридор та веранду. Помешкання знаходиться в хорошому стані, проте потребує косметичного ремонту. В оселі встановлено індивідуальне газове опалення, а саме одноконтурний котел, який забезпечує ефективне і економне обігрівання приміщень. Вода в будинку не підведена, але в дворі є глибока криниця, оснащена насосом. Ділянка має загальну площу тридцять дві сотки. На ній знаходиться родючий та доглянутий город, великий гараж, простора літня кухня, хлів, погріб та комора, які можна використовувати для господарських потреб. Перед будинком висаджені квіти, що додають обійстю особливого шарму, а у саду ростуть фруктові дерева, що тішать своїм врожаєм. Будинок має сучасну бетонну огорожу, що створює відчуття приватності та безпеки. Велике та широке подвір'я дозволяє облаштувати зону відпочинку, а також забезпечує зручний заїзд для автомобіля. Щодо інфраструктури, село Насташка має все необхідне для комфортного життя. У населеному пункті працюють школа, дитячий садок, є пошта, магазин, медичний пункт та церква. Завдяки гарному транспортному сполученню ви легко дістанетесь до найближчих міст. Відстань до Білої Церкви становить лише двадцять сім кілометрів, а до Києва сто дев'ять. Ціна будинку дев'ять тисяч. Якщо зацікавив цей будинок, телефонуйте до власника за додатковою інформацією та домовляйтеся про перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.